Сьогодні покажу, як працює сокслет подовжений. Ми взяли, залили 36 літрів розведеного спирту до 42 градуси. Включили тен на 3, у нас тільки один тен працює, отой 3 кВт. Зараз ставимо кришку, ставимо сокслет, ставимо дімрот і продовжимо. Подовжений сокслет я поставив. От як він виглядає, думаю, що знаєте, два діоптра. От такий 30-сантиметрова така корзина. Наших два набори. Один і тут другий. І дивіться, яка зас. Якраз повністю воно зайшло так, як має бути. Зараз ще флегма, коли буде повертатися, воно трошки так якби сяде і буде суперово. Зверху ставимо дімрот. І ось дивіться, у нас конструкція зібрана. Кожухотрубний дімрот. Знизу вода заходить. Не дивіться, що червоний. Ми просто на воду підключили червоний шланг. А синій у нас виходить. Тобто люди деякі заморочуються і питаються, чому в нас така ситуація. Знизу тільки вода заходить, зверху виходить в каналізацію. От як воно виглядає, та конструкція. І зараз, коли будуть перші зливи, я ще повернуся і ще трошки покажу, як воно зливає в автоматі, скільки треба зливів і так далі. І ось дивіться, що проходить. Спирт закипів, пари піднімаються, от по тій трубці піднімаються вверх, тут йде конденсація, і флегма повертається в джин-корзину, і от таким методом наповнюється. Бачите, як воно там проходить? Воно собі підтягує. Ото флегма. І вона омиває ті, що в корзині, інгредієнти, забирає ті речі, які нам потрібно. Тобто йде така екстракція тих наповнювачів, які ми закидаємо в джин-кошик. Коли вона дійде до верху, буде тут перелив, я ще це покажу. І воно все злиється в куб. Потім буде ще раз перевипаровування, і ми отаких, допустимо, на наших довших сокслетах ми працюємо практично 25 разів ми робимо злив. До повного, можна сказати, забору речовин з тих інгредієнтів, які ми там дали.
І ось дивіться, як набирається флегма. Тобто пари піднімаються по тій трубці, тут вдаряються в холодне дімрот, йде конденсація, і та флегма повертається сюди і наповнює от іменно ті два діоптри і всередині джин-корзина. Вона через ті такі пори в джин-корзині реагує з інгредієнтами, забирає ті всі речовини, які нам потрібно. І коли вона підніметься вже догори, зараз ми на це подивимося, завдяки от тій регуляції тих двох трубок, вона через ті трубки злиється вниз. Все працює в автоматі. Наші сокслети працюють в автоматі. Тобто ви просто собі можете засікти один цикл, помножити на кількість циклів, які вам потрібно, і можете йти собі займатися своїми справами. Прийти і вже маєте напитаний алкоголь, який є в кубі. Зараз ми, так якби, щоб я не переривав відео, ви подивитеся, як воно працює іменно в автоматі. Щоб то не було так, що я зупинив, потім типу, щось зробив і так далі. Бо люди тиснуть трубки, якось перевертають, хто знає, що роблять, щоб воно працювало. А наші сокслети працюють от реально так, як має бути. Такий подовжений тройка, він дуже добрий для того, щоб ви практично 36 літрів ви зразу напитуєте. Тобто ви закинули наших два інгредієнти, дві пачки інгредієнтів, воно поміщається, я це показував, і ви за один раз маєте зразу 36 літрів готового напою. Єдина така умова, що після цього, коли ви проведете там 25 зливів, якщо це ви працюєте по такому, з таким сокслетом, бажано залишати на ніч, ну або там на добу для такої повністю реакції вже всередині, що є. Тобто ми що робимо? Ми виключаємо тен і ми виключаємо нагрів. Воду. І все. І залишаємо отак в кубі. Зранку прийшли, відкрили, профільтрували і розлили в пляшку.
О, дивіться, бачите, тут воно піднімається, а тут в трубці теж піднімається. Бачите? Воно так якби доганяє. Тільки тут наповнення, воно вище. Бачите, наскільки воно вище від того. Тобто ви собі ту дужку будете встановлювати на такій висоті, щоб вам ота флегма підійшла до кінця, щоб заповнити всі інгредієнти, які в корзині, і воно потім через ту дужку злиється. Дуже класна система, кстати, і дуже класні напої. Тут спирт вариться, він вже так якби перетворюється в таку одномолекулярну настоянку. І він просто супер як по якості. І для організму класно. Ну і взагалі, тут саме головне, що ви считайте, за добу маєте готовий напій, який вже можна розлити і можна вже давати в реалізацію. Бачите, вже доходить там до кінця, і зараз воно от вже так чуть-чуть там пішло, бачите, по тій другій трубці. Вже тут дійшло до кінця. І зараз воно перелиється. І пішло, бачите? Все. І зараз буде от злив, бачите? І пішов злив. Тобто все працює в автоматі без всяких варіантів. От дуже це зручно, тому що ви реально, тобто комфортно вам працювати. Включили і пішли собі займатися. Працюємо 25 разів і потім вже залишаємо на місці. Конструктив я вам показував, от як воно виглядає. Куб 36 літрів алкоголю, сокслет подовжений тройка і наш дімрот, який йде до спирт-колони, до подстілу і тут же для екстрактора сокслета. Він використовується в багатьох варіантах. Дуже класно і дуже правильно працює. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!